Привіт! Мене звуть Євген Сухарєв, я засновник та керівник Київської школи клінінгу і фахівець в медичному та комерційному професійному прибиранні вже впродовж 20 років. Я та моя команда за цей час розробили більше 15 тренінгових програм та провели більше тисячі вебінарів, практичних тренінгів та семінарів. Якщо ви дивитесь це відео, то вас безумовно зацікавив наш онлайн-курс «Хімчистка для чайників». Що в ньому всередині, як з ним працювати, я вам зараз коротенько розкажу. Програма буде для вас корисною, якщо ви керівник або технолог клінінгової компанії і постійно займаєтесь навчанням вашого персоналу і витрачаєте на це багато часу. Другий варіант – це якщо ви початківець, починаючий підприємець в клінінгу, і ви хочете розширити свої послуги або навчитись правильно з самого початку. І третій варіант – ви клінер, який працює на компанію, але хоче заробляти більше завдяки своїм новим компетенціям. На курсі ми з вами розберемо. По-перше, це будуть основні поняття хімчистки. Потім плями, які вони бувають та як їх видаляти. Ми розберемо алгоритми хімчистки, миючі засоби та плямовивідники, техніку, інвентар та витратні матеріали. Ми повністю розберемо матеріали диванів, крісел тощо. Для того, щоб ви вміли їх визначати, ми пройдемо спеціальні тести на визначення матеріалів. На курсі ми розкажемо про основні поняття та термінологію хімчистки, про матеріали, плями та їх виведення, про алгоритм хімчистки, про техніку, хімію та інвентар. Цей курс складається з 44 уроків, які розташовані на окремій спеціальній онлайн-платформі. Обов'язково є домашні завдання, тестування та зворотній зв'язок від вчителя. Для того, щоб ми ефективно з вами могли взаємодіяти, ми проводимо зворотні окремі вебінари. Чим саме онлайн-курси зручні для навчання? Перш за все, ви займаєтесь в зручний для себе вільний від роботи час, тобто можете поєднувати роботу і навчання. Чим саме онлайн? Друге, це якість відео та звуку забезпечують вам легке та ефективне сприйняття інформації. Велика кількість файлів, корисних посилань та документів дає можливість починати вам працювати вже впродовж проходження курсу. Ми постійно записуємо по декілька дублів, щоб в контенті уникнути води і зайвої непотрібної вам інформації. Вартість курсу можна дізнатись за посиланням під відео або натиснувши кнопку на сайті. Доступ до курсу може бути від 2 до 12 місяців. За одну оплату ви можете отримати до 3 аккаунтів для вашої компанії. По закінченню курсу ви отримаєте сертифікат Київської школи клінінгу.
Докладно з програмою курсу «Хімчистка для чайників» ви можете ознайомитись на нашому сайті. Чекаю вас на курсах. До зустрічі!